У душі кожен юний пошуковець мріє знайти не просто гільзу або патрон часів війни, хай не танк, а хоча, приміром, ось такий вогнемет. За 10 років після перемоги його випадково виявили кияни в одному з підвалів Подолу. Утім, нагороджують переможців конкурсу не за масштабність знахідок, а за системну дослідницьку роботу, дуже важливу для нашої історії. Дівчата захоплені справою не менш, ніж хлопці.
На Борщагівці була 206-та дивізія, яка приймала участь в обороні Києва. Все, що ми знаходимо, ми відносимо в свій шкільний музей. Музей називається "Історія Борщагівок".
Подарунок дітлашні від музею, квиток на оглядовий майданчик комплексу і воєнна атрибутика бійця.
Це нам знадобиться для походів до дотів, якщо треба їсти взяти, там, перекусити.
Ми входимо до составу пошуково-експедиційної групи імені молодшого лейтенанта Михайла Мартинова. Часто захороняємо радянських воїнів та ремонтуємо повреждені доти.
У столичних школах працює 76 музеїв бойової слави. Запитання, куди йдемо в наступні вихідні, спільне для всіх юних пошуковців.
Для них це гра, трошки квест, це захоплення. Вони виїжджають на доти, вони багато спілкуються з сім'ями загиблих ветеранів і допомагають тим, які ще, слава Богу, живуть сьогодні.
Відзначило місто й доросле покоління, тих, хто вчить дітлашню бути відповідальними і патріотизм розуміти як любов до рідного. Оксана Дупак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».